Поки батьки на фронті, донька на замовлення розмальовує тубуси і гільзи. Таким чином Аліна Стойко збирає гроші на машину для військових. Із дівчиною познайомилася наша Тетяна Куліковська.
Цей тубус приїхав з напрямку Бахмут-Попасна. Ну, скажімо так, не один орк від нього поляг, це впевнено можна сказати. Ця гільза приїхала з-під Херсону, <laughs> теж брала участь в контрнаступі.
Трофейні речі Аліні передали батьки. Вони на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мама спочатку займалася волонтеркою, тобто возила туди продукти, допомагала хлопцям. Вона не могла стояти осторонь, хоча віддала майже все, що мала, для того, щоб підтримати бійців, які там були. Знайшла там свою любов, <laughs> мого тата, і вони отак уже рука об руку разом досить довгий час.
Дівчина ділиться, підрозділ мами потребує хорошої машини, а пікап вартує чотириста тисяч гривень. Аби зібрати гроші на автівку, Аліна почала на продаж розмальовувати тубуси та гільзи.
Вирішила м, зобразити оберіг, ляльку-мотанку і маки. Ем, от ця кров, ем, ці всі смерті, ця вся біль, вона якось чомусь в мене виражається в маках. Хочу хоч якось не просто просити в людей гроші, допомогу, а от <laughs> виконувати щось, робити щось. От ви можете в мене замовити розпис, але ви допоможіть на, на авто, ви хоч, хоча б гривню, хоча б десять.
Розмальовує трофейні речі дівчина ввечері, після того, як вкладає сина спати, або ж у дворі під час обіднього сну дитини. Каже, замовляють сувеніри з війни різні люди.
Перед цим е, замовив благодійний фонд. Такий же самий малюнок, просто вони схотіли надписом «Благодійний фонд». Вони забрали, вони оплатили е, двадцять тисяч, е, тобто <laughs> все дуже круто було. А зараз мені замовили, е, ось цю хочуть забрати на день народження, як подарунок.
Наразі Аліна зібрала приблизно шістдесят тисяч гривень, а це навіть не половина суми. Усіх небайдужих дівчина просить замовити військовий трофей або ж задонатити декілька гривень.